Тачка огонь.
А як зробили? Іменно, бо швидко, насправді швидко зробили.
Зробили дуже швидко. Іменно, ну, це сама зборка, ну там запчастини, скільки приходили зборка, десь, ну, тижні два. Довго вийшло, чекали на електрика, який би як запрограмував фару до машини.
Достосував, типу, до машини, да?
Це чуть довго зайняло часу. Та й в принципі все. От, тобто, ну я майже через 3 тижні її вже забрав. Ну і там ще тиждень, там поки поміняв задні поворотники на помаранчеві, там поки постановка на учет, ці всі, ну, документація ще десь тиждень в мене зайняла. Так, ну вже.
А задні поворотники як?
Вже все.
Ви що там по тому номеру чи сам?
Так, ото по тому номеру, що ви дали, там взагалі за, не знаю, я зранку привіз в 9 ранку і там вже в 4 вечора мені вже позвонили, сказали: готово, забирайте. 1300 злотих, 1200 робота і 100 ще там щось вони там якусь чи плату міняли, чи щось міняли, що мені просто дали якийсь чек. Вот.
Це нормальна ціна, да.
Противотуманка як рідно стоїть, тобто мені нічого не міняли.
І кнопка є, і просто.
І кнопка, все виведено, все є, тобто, ну, вона як заводська, з Америки така пішла.